Мир вам, слава Ісусу Христу! Почитаємо з життя святих 21 вересня святого апостола Кондрата, що в Магнесії. Святий Єронім пише, що святий Кондрат був учнем апостолів, його поставили єпископом в Атенах, це місце Публія, який закінчив свій подвиг мученицькою смертю. А в Атенах святий Кондрат вірою своєю і ревністю зібрав розсіяну страхом церкву. Коли імператор Адріан 126 року прибув до Атен, владика Кондрат передав йому листа в оборону християн. Імператор, прочитавши його, видав указ, щоб нікого з християн не осуджували без явних доказів їхньої вини. Однак того наказу ніхто не слухав. І кров святих мучеників продовжувала литися ріками. Ще в VI столітті церква зберігала цей лист про оборону християн, але згодом він загубився. Але до нас дійшов лише фрагмент. Завдяки церковному історику Євсенію, єпископу Кесарії Палестинської 270-340 рік. Ось він, цей лист. Діла Спасителя нашого завжди були явні, такі, як вони насправді були. Ті, яких він уздоровив, воскресив, були не лише тоді, коли були оздоровлені або ж воскресли, але й після цього вони жили на землі довго ще й після його вознесіння, так що деякі дожили і до наших часів. Був в Атенах поганський мудрець на ім'я Діогнет. Він захотів дізнатися, в чому полягає Христова віра. Святий Кондрат написав послання, в якому знайомить поган з святою вірою. Це послання дійшло до наших часів. Християнин, пише він, не відрізняється від інших людей ані походженням, ані батьківщиною, ані мовою, ані буденним життям. Вони живуть у тілі та не для тіла. Вони підлягають законам, але своїм життям стоять вище законів. Їх не знають, але звинувачують, їх вбивають. Та вони живі, вони бідні та збагачують інших. Нічого не мають та всім задоволені. Душа наповнює всі члени тіла, а християни всі кінці землі. Не людська сила, а сила Божа це чинить. Сам всемогутній Бог, Творець світу, послав з неба істину, святе і незбагненне своє слово, свого Сина, того, який сотворив небо, поклав межі морю, і за наказом якого світить сонце, якому підкоряється земля, небо і все, що в них і на них є. А коли прийшов час, тоді він прийняв на себе наші гріхи, мої, твої гріхи. Бог віддав свого Сина як ціну нашого відкуплення. Святого дав за нечестивих, безгрішного за грішних, праведного за неправедних, безсмертного за смерть. Насправді всіх покривається правдою одною. Згодом Кондрат став єпископом Магнесії, де погани ледь не до смерті побили його камінням, а потім кинули у в'язницю.
Там святий мученик помер від голоду і так скінчив свій святий подвиг. Помер він в дуже глибокій старості, близько 130-го року. Наука на сьогоднішній день і знов про батьків і про дітей. Дітей, які народилися, батьки нехай хрестять, не зволікаючи. Не в 30 років пише, а не зволікаючи Іван Златоустий, так? Нехай навчають їх правди віри. Виховувати дітей означає вести їх до Христа. Це сказав святий Карл Борромео. Священники мають обов'язок навчати вірних в церкві, а родичі мають обов'язок навчати дітей вдома. Це нам сказав святий Августин. Ви, батьки, є апостоли для своїх дітей. Дім ваш – це ваша церква, святий Йоанн Златоустий. Знову ж, діти віддзеркалюють життя батьків, так? Батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх в послузі, в напоумленні Господньому, як писав апостол Павло в листі до Ефесян, 6 розділ, 4 вірш. Нема такого виховання, щоб вчити дітей бездушно клепати молитву, або навчити їх молитву різкою. Так? Це не буде працювати. Чи вкладати їм в голову всякі забобони. Найліпша наука – це добрий приклад батьків. Як живу я, так діти дивляться і мають жити. Те, що чулося, забувається, а пам'ятається те, що очима бачилось, каже святий Амвросій. Хоча різні психологи кажуть, те, що людина побачила, відчула, вона більше запам'ятовує, чим просто прочитала. Так? Тому святий Амвросій це казав вже давно, що те, що чулося, забувається, а пам'ятається те, що очима бачилось. Ми бачимо життя своїх батьків, ми запам'ятовуємо його і беремо приклад або не беремо. Діти будуть завжди більше вважати за те, що батьки роблять, ніж за те, що говорять, бо діла мають свою мову і промовляють більше, як вуста. Святий Кирило. Діла батьків, немов книжки, з яких навчаються діти. Саме так. Це сказав святий Йоанн Златоустий. Матері, вважайте, щоб ваша дитина ніколи у вас чи у вашого чоловіка не бачила нічого, що є гріхом, бо вона буде робити те саме. Так сказав святий Амвросій. Серце дитини є Божа святиня, і його не можна псувати. Кого буде дитина наслідувати, як не тата і мама? Кого? А тато і мама вчать дитину красти, тішаться, що воно тягне з келиха, що випиває, так, що кляне, безсоромні речі співає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують в мене, такому було б гірше, якби млинове жорно повішене йому на шию, і він був утоплений в глибині моря. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, 6 стих. Батьки, бійтеся суду Божого, але знайте, що Бог вас любить. І маленька молитва. Апостоле святий Кондрате, моли милостивого Бога, щоб простив прогрішення душам нашим. Бог вас любить, будьте благословенні.